Мені 28 років. Я є інвалід третьої групи. Я в 2014 році попадаю в аварію. Я 21 день була в комі. У мене є свої там наслідки. Проблеми з головою, проблеми з хребтом, проблеми з нервовою системою, проблеми з копчиком і багато чого іншого. То за 10 років мого лікування, скільки ми об'їхали, скільки ми на консультації ходили, скільки всього там ОМРТ голови робили, там черепний тиск змірюють, снімок хребта, то всі лікарі говорять про те, що вони не бачать такої причини, щоб мене боліла голова. До Дмитра Оленича. Що я вам можу сказати? Це людина рентген. Після одного лише сеансу, одної бесіди, я знаю причину. Тож я рекомендую вам, люди, Дмитра Оленича. Я вам хочу сказати, ви поспілкуйтеся і ви все самі зрозумієте. Гарного вам дня!